Пане Олеже, я вітаю вас. Дякую за те, що сьогодні ви приділяєте нам свій час. Розпочнемо.
Так, вітаю вас. Давайте розпочнемо.
Скажіть, про що було б доцільно на сьогодні розповісти стосовно допомоги західних партнерів от нам, фактично?
Для західних партнерів скажу так, що єдине, єдина проблема на сьогоднішній день це, це обсяги. Обсяги а, постачання нам озброєння, вони дуже малі. Так, номенклатура більш-менш відповідає, ми узгодили її, і нас це влаштовує, але ну, нам шість, там, десять, двадцять гаубиць це не, не рятує ситуацію. Нам треба сто, двісті, триста. Те ж саме, бачите, от дивіться, ситуація з танками. Да? Ну, ніхто не хоче давати нам танки. Макрон взагалі сказав, що а танки ми вам не дамо.
Чому?
І, і не дають. Ну, тут дуже багато причин на це. На мій погляд, що головним режисером і сценарістом цієї війни на сьогоднішній день виступають Сполучені Штати. У них є якийсь, якийсь свій погляд на цю війну, і вони постачають, обсягами постачання озброєнь, вони намагаються регулювати сам хід воєнних дій. Я так розумію, що перемога ми могли б, ми могли при, при своєчасному постачанні в необхідній кількості зброї, ми могли закінчити цю війну до кінця цього року. Але, мабуть, це не влаштовує Сполучені Штати. Тому о, обсяги такі, такі малі. Що стосується сучасних, ну, допустимо, тих самих та, вони розуміють, що без артилерії ми не витягнемо цю війну, тому вони її надають. Як би хотіли, не хотіли, довго вони там розкачувалися, але надали. Не мінімальну необхідність, мінімальну на сьогоднішній день. Ну, а що стосується танків, танків – це наступальна зброя, і при наявності необхідної кількості ми могли успішно проводити контрнаступальні операції. Мабуть, це не входить в плани Сполучених Штатів.
Пане Олеже, дякую вам. Побачимось.
Будь ласка.